Тато, це як слово нам миле, в нім палає батьківська любов. Тату, на руках нас носив ти, піклувався про нас знов і знов. Так багато всього пережити тобі у житті довелось. З неба Бог посилав тобі силу, підкріпляв в боротьбі сам Христос. І постійно в молитвах щоденних за дітей і онуків своїх підіймав свої руки до неба і просив, щоб Господь їх беріг. І дорослими стали вже діти, завдяки всім молитвам твоїм, хоч і скроні твої посивіли, та для нас ти завжди молодий. Хто ще вміє так захищати, хто так може підтримать в біді, хто вміє так щиро прощати? Без батька сумно так на землі. Та часто так діти не цінять турботу і старість батьків, доброту згубивши і ніжність, батьків зневажають своїх. Що посіємо, прийдеться жати. Закон такий Бог встановив. За все мусим відповідь дати перед троном Христа золотим. Пізно буде вже біля могили сльози каяття проливать. Тож треба батьків нам любити, шанувати їх ще за життя. Боже Слово усіх нас навчає батьків шанувати своїх. Коли будемо так поступати, посміхнеться нам щастя в житті.